Друзі, всім привіт! То канал МІНІТРАКТОР саме на сьогодні на самий-самий дешевий трьохциліндровий з передком трактор з редукторним мостом, з потужною ходовою, дійсно вже не слабенький, як самі дешеві Сінтаї. На нього ще зараз двісті баксів додатково зробили знижку. Файтер двісті сорок чотири, ікс те двісті сорок чотири. То Сінтай по своїй суті трьохциліндровий, на КМовському моторі, я зараз пізніше покажу. А, от іде два насоси, генератор, триста вісімдесят п'ять ват, все, коробка йде стандартна, коробка йде шість вперед, два назад, задній мост іде теж стандартний, двадцяті колеса, такий маленький помічник, але без ремнів, без ремнів, трьохциліндровий, а, повнопривідний, одна додаткова гідропара, навісне піднімає десь в районі чотириста кілограм. А, показую задній мост, тяги, трьохточка, ВОМ на одну швидкість на п'ятсот сорок обертів. Вот, гідропара бистросйомами обладнана. А також є така перемичка між, між крилами, щоб не телепалось. А, стандартне сидіння, стандартна резина. Вот, дев'ять і п'ять на двадцятому радіусі. А, підлога йде неровна, а, грузи стоять. А, ну, тут сама головна фішка цього трактора, що іде, получається, передній мост іде редукторного типу, що трошки крепша ходова частина. І що е, мотор з самих дорогих тракторів, такі Донфенг, Джинма, Ловол, КМовський триста вісімдесят п'ятий мотор. Гідропідсилювач керма є, в принципі, зручне кер-, управління, досить робоче місце просторне, техніка свіжа, як ви бачите, новенька, тільки зі зборки. Доставка по всій Україні буде безкоштовна, без передплати. Привозимо в будь-яку точку, то на сьогодні дійсно, а, що зробило, оновили ще приборне, там не круглі датчики, тепер така приборка, типу як в Ловолі. От, і от так виглядає робоче місце. Як вже сів, сівся, то вже нормально, управління нормальне, коробка ходить м'яко, радіус розвороту в нього маленький за рахунок редукторів, тобто трактор досить компактний, проворний, кому не треба ремнів, хто хотів щось бюджетне, трьохциліндрове, зараз саме якраз час е, таке щось взяти, тому що дійсно на нього класна, крута ціна. Е, за останній місяць впало там порядка п'ятсот доларів, зараз ще мінус двісті зробили. Вот, з доставкою, з документами, з реєстрацією. Як ви бачите, лакокрасочне ф-, е, файне, без царапин, без пошкоджень, без нічого. Е, в принципі, трактор вартий уваги. Якщо розглядаєте такого якогось маленького помощника і не хочете зв'язувати з шифенгами, з ремнями, з тим всім, бачите, бак для палива, мотор в доступі, кришка клапанів в доступі, зняти, там щось поміняти, полагодити, якщо треба залізти, теж проблем ніяких нема. Тому зверніть свою увагу, непоганий апарат. Номер телефону є внизу, набирайте, привеземо безплатно.